Це одна з найкрасивіших цивільних споруд Львова, витвір найгеніальніших архітекторів початку двадцятого століття. Всім привіт! Я Марія Мандзій. Я стою на перехресті вулиць генерала Чупринки, Київської та Котляревського, а позаду мене вілла Дзівінського. Її спроектували архітектори Юліан Захаревич, Михайло Ковальчук та Іван Левивський на замовлення ректора політехніки професора Плацида Заслава Дзівінського. І вже за рік звели розкішну віллу. До речі, в інтер'єрі будинку досі збереглися оздоблені розкішними кахлями п'єци. На другий поверх ведуть витовчені кручені сходи, додаючи атмосфері романтичності. Попри свій молодий, як для Львова, вік, вілла має доволі багату історію. Передусім, це історія відомих людей, котрі мешкали у ній, аж занадто часто змінюючи один одного. Першим власником будинку, за яким він і отримав свою назву, був Плацид Заслав Дзівінський. Це геніальний математик, який певний час був навіть ректором Львівської політехніки. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Дзівінський у статусі почесного професора вийшов на пенсію, і орієнтовно в цей час його будинок став власністю багатого львівського підприємця Шуліми Валаха. Він, однак, прожив на віллі зовсім недовго, і у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у неї з'явився новий власник – двадцятисемирічний піаніст Леопольд Мюцер. Мюнцер прожив у віллі на Хресті до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, після чого будівля перейшла у власність родини посла польського сейму Володимира Кузьмовича. тисяча дев'ятсотого року про віллу Дзівінського говорили як про нову архітектурну родзинку. Через вісімдесят дев'ять років про неї знову гудів увесь Львів, але причина була зовсім іншою. Це була справжня антилегенда вілли. Микола Олексійович Островерхов, росіянин та знаний крадій мистецтва, за своє життя він чорними шляхами отримав десятки цінних полотен. Однак і це ще не все. Островерхов часом погрозами та залякуваннями забирав у людей цінні речі, виламував двері та крав речі зі старих квартир. Згодом чоловік помер. Довгий час скарби залишались у віллі Дзівінського, а вже за часів незалежної України всі скарби передали до Львівської картинної галереї.
Загалом з вілли були вивезено цілих одинадцять машин з награбованим майном. Сьогодні будинок на Чупринки двадцять один належить науковому товариству імені Шевченка і перебуває далеко не в ідеальному стані. Річ у тім, що будинок зведено на невеличкому схилі, а його фундамент страждає через підземні води, які регулярно вимивають ґрунт. Вілла ДЗІВІНСЬКОГО – це будинок, в якому жили генії та злочинці. Це одна з найкрасивіших цивільних споруд Львова, і ви точно маєте її побачити. Тож сміливо додавайте її у свій туристичний маршрут Львовом. А з вами була Марія Мандзій. Всім па-па!